Свято останнього дзвоника відбулося у школах Богуславщини. Це початок веселої літньої пори канікул, а для 94 одинадцятикласників району – завершення шкільного навчання і початок дорослого життя. По-особливому урочистий цей день і для батьків, дідусів та бабусь, адже це саме вони є тим надійним тилом, надійною опорою в житті кожного школяра. Особливим це свято є і для освітян. Кожного року зі щемом в серці проводжають випускників, залишаючись працювати на ниві шкільної освіти, виховуючи у юних серцях почуття добра, людяності, любові до України і рідного краю, сім'ї та школи. З вітальним словом до шкільної родини Богуславського навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3 «Гімназія» звернулась голова Богуславської районної державної адміністрації Старенька Ірина Абрамівна.
Дорогі випускники, шановні педагоги, перш за все дозвольте мені, як очільнику району, подякувати вам кожному за вашу неймовірно важку, але вкрай потрібну для нас, для наших діток, для нашої України, для нашої Богуславщини, за вашу досить важку роботу. Дорогі випускники, я хочу вам побажати впевненості в вашому світлому і хорошому майбутньому, а нашим дітям побажати хороших літніх канікул. Мені неймовірно хочеться, щоб вам було тут якомога уютніше, краще, і завжди ви кожного ранку ще з більшою насолодою відчували і відкривали двері рідної школи. Тож дозвольте від себе особисто, від Богуславської районної державної адміністрації, від районної ради подарувати вам сертифікат на придбання 100 стільців у актову залу. І я думаю, що вона буде найсвітлішою, найкращою, де ви зможете прекрасно проводити свій вільний час.
Велика вдячність нашим педагогам за їх терпіння безмежне, за їхню мудрість, за світлу віру в можливості кожного учня. Я щиро вам дякую, наші педагоги. Нелегким є шлях до знань. І сьогодні ми вручаємо похвальні листи тим учням, які наполегливо працювали протягом навчального року і отримали лише оцінки високого рівня, тобто це наші відмінники. Я всім бажаю сьогодні, завтра і на майбутнє мирного неба, віри у завтрашній день, добра, благополуччя, здоров'я і миру в кожному домі. Зі святом вас!
Все має свій кінець і свій початок, і все ж дивують нас роки чарівники.
Як із маленьких хлопчиків-дівчаток ми виросли і вже випускники.
Ми вам, найменшим, школу залишаєм. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаєм. Та про любов на партах не пишіть.
Вчіться добре та живіть щасливо, та не гуляйте у вечірній час, не бийте вікон, навіть випадково, та час від часу згадуйте про нас.
Садіть дерева та сійте гарні квіти, щоб школа стала кращою у нас. Живіть щасливо в нашій школі, діти, а ми прийдемо ще сюди не раз.
Уклін вам, вчителі, спасибі за прекрасне, за ніжність і суворість водночас, за вашу мудрість, вічну і незгасну, за віру в краще і за віру в нас.
Учителю, наставнику наш віщий, спасибі вам за ваш щоденний труд, найкращий наш, безцінний, наймиліший, на всі роки благословенний будь.
Подяку ми висловлюємо вам, шановним нашим рідним вчителям, за те, що добре нас навчали, чарівний світ науки відкривали.
Хай квітами вам стеляться дороги, для вас співають щедро солов'ї. Хай щезнуть всі неспокої й тривоги, бо ви найкращі люди на землі.
Скарби ми ваші щедрі не розгубим, ми ж ваші учні, навіть трішки діти, щоб не було, а ми вас дуже любим. Прийміть в дарунок квіти й пісню.
Сьогодні останній дзвоник сповістив також у Саверському навчально-виховному комплексі загальноосвітньої школи 1-3 ступенів дитячий садок імені Архипа Люльки. Про веселі канікули для школярів. Цього дня до навчального закладу завітали голова Київської обласної ради Микола Стариченко.
Першому класу, звичайно, який сьогодні випускається, гарної дороги. Учням, які сьогодні не випускаються, стоять на порозі 11 класу, звичайно, взяти приклад від сьогоднішнього 11 класу, який випускається, і бути схожими на них, а то ще й кращими. А 11 класу ще раз і ще раз гарної вам дороги. Хай життя вам усміхається, хай дорога стелиться рівною і йде тільки доверху. Ніколи донизу не спускайтеся. Чому? Тому що внизу те, що було вчора. Ідіть до завтрашнього, ідіть до кращого. Перемагайте і досягайте. Успіхів і здоров'я! Вітаю всіх ще раз з святом!
Голова Богуславської районної державної адміністрації Ірина Старенька.
Дорогі наші випускники, сьогодні вельми хочеться звернутися саме до вас, побажати вам успішної і щасливої долі. Знайте про те, що сьогодні ви дійсно складаєте перший свій зрілий іспит на ваше подальше майбутнє.
Голова Богуславської районної ради Володимир Замирайло.
Дозвольте від депутатського корпусу районної ради привітати всіх вас, батьків, учителів, Учнів із святом, вашим святом останнього дзвоника.
Почесні гості подарували для потреб навчального закладу цінні подарунки, побажали усім міцного здоров'я, щасливої долі, творчих успіхів і відкриттів, вагомих здобутків у всіх задумах та починаннях. Традиційно на святі останнього дзвоника хороші побажання і настанови, нагороди та слова вдячності, а ще маленькі першачки і вже дорослі випускники. Та для всіх них лунає мелодія останнього дзвоника.